Чотири сигнали, що від людини треба тікати якнайшвидше. Перша, ти постійно відчуваєш провину. Не так подивилась, не так скрутилась, не так лягла, не так відчула. Це не любов, це маніпуляція. Друге, твоє тіло подає точні сигнали. Тебе нудить, горло стискається, живіт стискається. Ти тілом відчуваєш щось не так. Довіряй цим відчуттям, бо тіло попереджає раніше, ніж свідомість. Третє. Ти меншаєш поруч з людиною. Замість того, щоб сяяти, щоб твоя самооцінка зростала, замість того, щоб творити і розвиватись, ти згасаєш і втрачаєш фарби. Зі своєю людиною ти будеш розквітати. І четверте, ти боїшся бути собою. Боїшся щось сказати, боїшся якось проявитись, бо тебе не приймуть. А справжній твій не злякається справжньої тебе. Почуй себе. І головне, довіряй собі, тобі не здається. І обов'язково поділись цим відео з тим, кому воно важливо.